Ну, блін, нічого не можу я зробити, ну не пишуть вони ціни. Треба ходити все уточняти, понімаєте? Все треба йти уточняти. Просто сама суть, що от такі от варіанти є. Красна така. І ще один гольф. Ага, на нього вон написано. П'ятерка євро він. За 5 євро хочуть. 5 євро хочуть за нього. Стайл. Одиничка стоїть, це буде 11 рік він. Ну, є по ньому нюанси, от у нього типу болячки. От, але скоріше за все, що тут пробіга буде небагато. Дивіться, бензиновий 3300, 2006 рік. 3300 євро. Такий от Outlander, бензинчик. Дастер бензиновий 6300, 13 рік, 1,6. Ну, в принципі, що? Ціна адекватна. По пробігу що тут? Кліма, пробіга тільки не написала. От, ну блін, дивіться, який дастерочок. Потім от Astra 8-го року, 1,6 бензинова, 2850. 2850, чистенько, от дивіться, 8 рік. Адекватна ціна. Все. Що тут ще хотіти від її? Ну, є там на бампері трохи тюнінг, ну, 10 рік, бензин 2 літри, 3500. То, що по салону, то воно все чиститься, то на це взагалі там можна навіть не звертати увагу. От, ну тут ціна вже хотів, дивіться, третій рік, 51 тисяча кілометрів, 1400. В чому нюанс? Ну, бо по-любому, якщо вони тут продаються, то можуть і там, ну, скоріше за все, якісь нюанси. Коротше, є отакі прим'ятості тут, от, і на криші. Що видно, от, типа, от є помнута. Ну, 1400, але це 51 тисяча, ну, типа 51 тисяча, це понятно, що треба дивитися, що там по ньому. Ну, так, все остальне, резина тут іде зима. Ну, тут, звісно, руль зліз в ньому. От, може і не 51 тисяча, но 1400 євро за нього. От, ну, грубо він, це не ДТП, він не був валяний. Відносно ціла машина. Оце там, ну, можна викатати, підтягнути, да, воно не буде ідеально. От, не буде ідеально, ну, Ну, ціна, я думаю, тут ще може бути не остання. От, такий ще фокус є, треба питати, що там по ньому. Потім є Гольф 9-го року 1,9 дизельовий. Потім ще один є, Suzuki є, Grand Vitara. От Т5 є. Ну, по Т5 зараз подивимося, що тут. По Т5 немає, ну, типа, якби немає опису по ньому, да? От, ну, він іде пасажир, по-моєму. Да, пасажир. Там даже корзинка якась стоїть. Гума зима на ньому. Пасатик, от дивіться, ще теж який є. 119 лот, 17 рік. Він на автоматі. Ну, сидіння, правда, ці йдуть, типа Trendline. От, ну, він на автоматі, на великому екрані. Адаптивний круїз-контроль. Диски прямо, правда, щось тут з ними не зовсім вони оригінальні. Тут іде комплект гуми ще до цього Passat. Парктрони у нас ідуть, ну, не 360 градусів, парктрони є задні. Так, потім салон цілий. От, ну, тільки що не написано, яка ціна, треба буде уточнити. Ось такий от ще чорний Passat. З ледами, без лінзи, правда, ну, з ледами. 17 рік, там щось трохи підбито. От дивіться, наприклад, оцей 1,4 бензин, 9 рік, це 3600 він буде. Капот, фара треба поміняти. Потім оце кріплення, по-моєму, теж. Аербеки на місці. Капот. Капот нафіг. От, фара, бампер цілий. І решетку. Решетку треба поміняти, цю пластмасову. От, потім оця. Так, далі, що там ще? Віто там є, дивлюся. На нього ціни немає. Спейс. Коротше, багато є. Площадка така непогана, машин є багато тут на цій площадці. Є і підбиті якісь, і цілі є. Вон гольф обклеєний є. Що за цього гольфа хочуть? 9900. 9900, 2-літровий, 16 рік. Наклейки здерти, полірнути. Уля, комбінований салон, шестиступка. Шестиступка, адаптивний круїз, мультикермо.
Так, коротше, є потім тут Туран, Пижик. Зараз буду дивитися, на яких є ціна. Так, от на Турані там дивлюся, є ціна. Йдемо подивимося, зразу покажу, того, щоб орієнтувалися. Так, це що п'ятий рік, 2700. 2700, 1,6 бензин. 1,6 бензин. Такий от туранчик є. От, так, далі, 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 далі. Тут ціну не бачу. Тут не бачу. Там не бачу цін. Це якась. Це Chevrolet 1007 рік, 1,2, 1000 євро. Буду показувати, що стоїть на площадках, для того, щоб ви орієнтувалися, щоб бачили, які ціни. От дивіться, третій рік, 1,8 бензин, така Toyota, 2950. Потім ще один Туран, це ходовий варіант. Такий от салон. Там, бачите, фокус стоїть. Там на нього ціна не написана. Так, потім на цього теж ціна не написано, там щось по тій бочині воно прим'яте. Я думаю, теж на цього буде ціна адекватна за рахунок цього. Так, дивимося, що ще є з цінами. Так, тут 2300, це четвертий рік. Коротка, ага, ну вона йде, дивіться, на якому салоні. Хто бачив? Фокус, сьомий рік, 1,6 бензиновий, 1200. 1200. Ціна на такий фокус. Дивіться салон. Так, це 1,2 TSI, 2300 євро, тут 150 пробіга, Румстер. Вже хотів сказати Фабія. Треба дивитися на двері. Продано. Так, це що в нас? Третій рік, 1,6 бензин, 1000 євро, ну кришу треба буде красити повністю. От дивіться ще така от фабієчка красива є. 1,6 дизельна, 3200. Шкода Єтті, повноприводна, на DSG. Ну, на любителя, да. На любителя ця Шкода Єтті. От, але машина непогана. Ну, такий трошки, трошки бобік. 10 900, 2 літри дизель, 14 рік. От, є якісь там невеличкі косметичні нюанси. От, но В основному, ну, ціла машина, от там така царапка, тут трошки бампер вискочив. От, ну, але в загальному машина ціла. Наклейки заводські стоять на ній. Коротше, такий непоганий варіант. Так, цей щось не пам'ятаю, я показував. 4300, 9 рік, 1,4 бензин. Так, потім тут у нас що, 55 кВт, 10 рік, 7300 дизель. Так розумію, це буде 1,6 дизель. 1,6 дизельна вона буде. Такий кадік. Ну, якісь там невеличкі кузовні, треба наклеєчки постирати, поздирати. Димон работает. Astra H. Що тут по параметрах? 3500. TÜV до 22 року 9 місяця. 9 рік, бензин, 206 пробігу, 1,6. Довга. Довга, маю на увазі в універсалі, в каравані, там хто як каже. Так, і ця дача, 9 рік, 1,6, 1900.